Рівно рік тому ми всі з вами прокинулись під вибухи, і всі сумніви щодо намірів ворога, агресора, країни-терориста у нас розвіялись, і у нас дійсно почалася повномасштабна війна. В той час це був тест, тест для влади, тест для всіх сил оборони, для Національної поліції, для Національної гвардії, для територіальної оборони, для органів прокуратури, Служби безпеки, наших військових. Чи зможемо ми встояти, чи зможемо ми відстояти свій власний Харків, кожен населений пункт. Дійсно, на початку війни об'єднався абсолютно весь фронт. Я дуже чітко пригадую, коли люди стояли записуватися у лави Збройних сил, у лави територіальної оборони. Військкомати фактично були переповнені, були шалені черги. Армія волонтерів – це цілий такий організм, це більше трьох з половиною тисяч людей, це лише ті, з якими офіційно взаємодіяла військова адміністрація. І ми пригадуємо евакуацію, ми пригадуємо доставку гуманітарних вантажів на тимчасово окуповані території. Було важко, але ми встояли завдяки тому, що кожен на своєму місці спрацював так добре, щоб ми мали такий результат, який ми маємо наразі. По області ще двадцять дев'ять населених пунктів знаходяться під тимчасовою окупацією. І е, наразі підводити підсумки ще зарано, тому що війна у нас ще триває, е, ворог ще не переможений, і ми маємо дійсно перемогти його на полі бою, тому що, як ми бачимо, як зазначають наше державне керівництво, що іншого шляху наразі немає.